Доброго дня, я Думик Мілана, і моя конкурсна робота присвячена стравам української національної кухні. Українська кухня смачна та щедра. Це наш скарб, який ми бережемо та передаємо у спадок. Українську кухню знають і люблять в усьому світі. У кожної страви є своя цікава історія виникнення. Ви знали, що рецепт куліша зберігся ще від козаків, які готували цю кашу в своїх походах? Узвар в Україні готують вже більше двох століть. А український борщ ЮНЕСКО взагалі внесла е, до списку нематеріальної е, культурної спадщини. У графічному редакторі Інкскейп е, я намалювала ілюстрації українських страв та також е, зробила власну книгу рецептів і переклала її на англійську мову для того, щоб іноземці могли е, подивитися е, на наші страви та, е, та приготувати їх собі. Е, Дякую за увагу.